Доброго дня, шановні діти! Сьогодні продовжуємо роботу в програмі Tinkercad. Я думаю, що кожен з вас з минулого уроку вже зрозумів, як авторизуватися, тому, зайшовши в програму, натискаємо на «Створити новий 3D-проект». Сьогодні спробуємо створити чашку. Я виберу конус, поставлю на робочу площину. Можна трішки приблизити. Нагадую, правою кнопочкою мишки ми можемо крутити, дивитися і за допомогою куба також. Змінюємо верхній радіус до тих пір, щоб з'явився фігура, схожа на чашку. Далі відома вже нам команда копіювати та повторити. І за чорний трикутничок трішечки витягуємо вгору копію. Це буде наш отвір. Нажимаємо отвір. Поки що фігури не об'єднуємо. Потрібно обрати ручку для чашки. Я візьму ручку із фігури труба. Зміню її розміри до тих пір, поки мені буде потрібно. І трішечки її сплющу. Так. Тепер потрібно трубу на 90 градусів повернути вгору. Так. Зараз зміню вигляд із перспективного в ортогональний. Подивлюся знизу. Можна зверху, звичайно, але знизу краще, тоді видно дно. Візьму десь за серединку і подивлюся, щоб десь по центру чашки у мене це все було. Так. Так, ну десь так буде нормально. І за наш відомий трикутничок, він у мене тут унизу, можна ось він угорі трішечки підняти угору. Знову подивлюся. Так. Добре. Можна змінити колір вушка. Ну, наприклад, нехай буде жовтий. І чашечки.
Зелений. Так. Об'єднуємо фігури. Звертаємо увагу, я виділила, і у мене одразу написано Shapes 3. Shapes фігури, їх 3. Тобто я зробила вірно. І вибираю команду "Групувати". От. Після цього, як я зробила це, у мене чашка вже фігура є цілою, тобто я її можу переносити, але колір змінився колір. Потрібно вибрати тіло і натиснути галочку "Різнокольоровий". Таким чином повернуться ті кольори. Ще є тут функція як прозорий. Тобто, якщо натиснете, то ваш виріб буде прозорим. Дякую за увагу.